Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі DidoPubgmobile. Сьогодні я записав для вас одну катку в класіку, в якій я зайняв топ-1. Сподіваюсь, що вам сподобається це відео, а також хотів вам подякувати за актив на попередніх відео по метро. Якщо ви їх ще не бачили, то переходіть на канал та дивіться, як я піднімався з нуля до Full 6. А зараз не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Ну і полетіли!
Так, ми з Бобіком ідемо в путь, ідемо розвалювати всім кабіни. Що то у мене трохи пінг великий чогось. Обично нема такого, ну зараз побачимо. Да, все. Трошки тупить, поки тут юмпік підніметься, мене вже 20 разів уб'ють. Все, вам жопа, ребята. Ну, вже стріляють. Перший мінус, ой, другий тут. Давай, тоже виходи, куди ти втік? Не бойся. Що то він засав, бо опа. А ти що там робиш? Його хотіли добити кий, гавню. Опа, ще й один. Ну йди сюди, а. Ой, я трошки спалився. На! Ібо нефіг по мені стріляти. Що ти тут рішив? Ти дуже крутий чи що? Кентіка покликав. Я зараз і Кентіку наваляю. Так, треба перекусити цими бургерами чи блінчиками, що це? Ну, коротше, їм і все, йду всіх розвалювати далі. Оу, а там що за пасажир? Сюда, улетів. Але як му? Туда. Другий. Єма калаш розкидує, я в шоці. Я думав, що я так не вмію.
Так, тут ще один партизан десь ходить, а ну, де ти? То є. Де давай, блін, ВДВ. Сюда! Як його за стіною бив? Я ще й чи так, піпець. Іду на центр, залутаюся. Хто тут літає? Опана, пупсик. Сюда! Шлем інферно. Він думає, що він дуже крутий, ні? Десь ще один має бути. Ну, ще дораз цього доб'ю. Думає, що самий розумний. Зараз підніметься та і все. Хер там плавав.
На-на-на-на, зараз я тебе взорву. Куда ти біжиш, іди в жопу. Сюда. Подловив на ошибці. Ну ти лошок, конечно, спасибо за лут. Ну і все, можна вже влітати нафіг отсюда, більше нікого нема. Ну, 5 людей, але. Оп. Ти що тут робиш? До свидания. Опана, і там хтось стоїть.
Сюди улетів. Піпець, а що він там робив? Фіг його пойме. Ну нічого, йдемо далі. А ну, зараз і Оптимуса Прайма визву.
Оптимум Прайдо.
Тут літає хто. Опа, бачу. Не поняв. Бляха, це робот, а вот там літає цей. Йой, там ще й другий. З цими вашими заборами понаставляли та фіг уб'єш. Йой. Перший. До побачення, але він щось дурачок якийсь, він на місці стояв. Він, походу, думав, що я болван. І другий поки. Щось вони слабенькі якісь. Я точно проти людей граю, не проти ботиків. І сюди ще хтось приїхав, я тільки що чув, на Міраді. Зараз буду розвалювати кабіни далі. Зараз взагалі карма буде. Я сказав, що я граю проти ботиків, і вони мене уб'ють зразу. Ловіть гранату, ребята. Бам! Нікого. Ой, біжить сюди. Що тобі тут треба? Не, перший улетів. Та я тебе теж уб'ю, що ти там кипішуєш? А ну, зараз буде трьохочковий від діда, як в кращі роки Майкла Джордана. А ну. Піу, сюди, ну. Ух, єма, це що за чебурек? Піпець, ти що прилетів? Голд. Ти ніфіга не голд, ти олень. Усі би так прилітали і вмирали сразу, я би був радий. Так, у мене тут погоня за Оптимусом Праймом. Щас я йому наваляю по йому желізній кабіні. Так, той баран желізний почекає, а мені треба поки що в магазин зайти на минутку. Усьо, закупився, а тепер в бой, полетели. Едем, едем в соседнее село. Опа, там вистріли справа. А ну, показуйтеся, що ви за жуліки. Де? Ага, бачу там здалека. Опа, і у мене хтось ходить. Ев. Ти хто такий? Що? Дурачок, ей-яй-яй. І другий ще піпець, щось неожиданно. Я думав, вони там далеко, а тут очікували мене партизани такі. Ну і що ти на місці? Йо-йо, я в шоці з тебе взяв, став на місці та й все. Може він тут онімів. Оп, там машина їде. То що, мою машину угнали чи що? Алло, ребята, стоп. Ей.
Стоять бояться, я сказав. Куда ти рішив мою ласточку вгнати? Вообще вже офігели, ні стида, ні совісті. Ну все, продовжуємо путь за Оптимусом Праймом. Давай, газуємо. Не поняв. Боже, бензина нема, як то я так пропустив цей моментик? Піпець. Ну, я собі вже другий транспорт знайшов. Давай, вези мене на подвиги, мій железний конь. Полетіли, газу. Уіу. Тапку в пол і пошли. Цей робот, походу, боїться мене, він тікає в другу сторону. Ніфіга собі на взльот я пішов. Нормально, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі видна. Куда ти тікаєш від мене? Ох, єма, там хтось під його той роздачу попав. Він там настрілює по комусь. Так. Опа, їде Бігфут. А куди ти собрався? А ну, остановися, я вас уб'ю всіх. Давай, бляха, лиш одного висадив. Скільки їх там? Двоє, троє? Непонятно. За камнем. Я щас вам настріляю по диням. Ну, покажись. Давай, бам, сюди, перший улетів. Надо їх убити, я їх щас зверху закрию. Ой, домик, ідеальна позиція тут. Оп, тут люди, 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 люди. А, то пофіг, то пофіг, боже, я вже напугався.
Ботики вообще офігіли, так пугають. Оп, то вже цей. Optimum Prime. О-о-е-е. Та він їх зараз всіх закриє там, напевно. А я йому поможу. Оп. Сюда забрав свій кіл. Там є ще хтось вообще? Ой, а ти куди їдеш? Не надо. Він що, сюди хоче їхати? Йой-йой. Не треба мене трогати, ти Optimum Prime. Це піпець, він їздить та всіх розвалює. Як його вбити, фіг пойми. Ой, дядя, зря ти почав по ньому стріляти, я тобі не завидую, удачі. О, він походу рішив залутатись. Ю, є момент вбити його, ану давай. Давай. Чуть-чуть, ну ні. Ой, піпець, все. Він тепер знає, де я. Він щас прийде і буде мене розстрілювати з тої базуки його. Надо тікати отсюда. Я не засав, то просто це тактичне відступлення.
Ой-ой-ой-ой-ой, хто там по кущам бігає? І що тепер робити з ним? Гранатами закидувати? Йо пересете. Що ти мені рішив помішати топ-1 зайняти чи що?
Я тобі щас покажу всю силу моїх хаєшок. Щось поки хаєшки не работають. Може, він взагалі пропав, може, його вбили, вже 6 людей, тільки що 7 було. Опа, хтось на скутері поїхав цьому. Він, походу, утік від мене, він засав. Ой, ще один. Йой-йой-йой, а їм, конечно, в мене ідеальний. Ну добре, то хоча б не цей, не якийсь крутий дядько був. Щас би мені поставив одну пулю з авіка та і все. А так все нормально. Це піпець, всі умерли, я остався один на один, я навіть не знаю, де він. Чи біля того робота, чи десь там, біля хаток, фіг його знає. Щас буду шукати, розслідувати територію. Я чомусь думаю, що він десь тут сидить. Опа, ніфіга він не тут. Ага, він рішив робота цей добити і потім починити, да? Ой, бляха, надо різко летіти туди, щоб убити його зі спини. Якщо він його починить, то я його точно не вб'ю ніяк. У мене патронів не хватить. Полетів! Що ти думав? Ти самий розумний?
We are number one.
Ніфіга. А ну давайте, танець переможця. Туда, сюда, туда, сюда. Давай, давай, зажигай.
О, мне уже нравится, как он двигается, как он стрейфит. Плюс у него стоит очень большая сенса, прям как у Элиджа. Хорошие быстрые выстрелы.
Ну ось і все на цьому. А якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть на колокольчик, щоб не пропускати нові відео. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока!